Андрій Лунін вже встиг познайомитися з Кіліаном Мбаппе. Жирона хоче підсилитися ще одним українцем, на що Судаков натякає керівництву «Шахтаря». Расистський скандал у Челсі та черговий трансфер київського «Динамо». Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, дяка спонсорам, партнер проекту Фавбет. Давайте стартувати. Почнемо ми з ситуації навколо Дніпра один. Там все більше і більше роздувається історія. Чекаємо лише на той момент, коли ця от куля, яка роздувається, лопне. І на початку цієї історії хочу вам показати мем, який максимально яскраво описує цю ситуацію.
Я не вірю своїм окулярам. Це ти? Да, я.
Власне, У П Л підтвердила, що звернулася в УАФ з питання відкликання атестата Дніпра один після голосування більшістю голосів учасників ліги за виключення клубу зі змагань. Була інформація, що УАФ не поспішає без зв'язку з дніпрянами починати процес виключення клубу зі структури професійного футболу України. Асоціація очікує на позицію УЄФА. Повідомляли, що Кривбас, Л Н З і Рух проголосували проти виключення Дніпра один з У П Л, Динамо і Шахтар утрималися. За словами віце-президента Кривбаса Артема Гагаріна, клуби взагалі не вправі вирішувати подібні питання шляхом голосування. Цим питанням може займатися лише атестаційний комітет, який, власне, атестат видавав, а тепер його може, власне, забрати. Тому, власне, і кажу, що відбувається щось е, цілком нелогічне і дивне місцями. Крім того, за офіційною інфою від У П Л, у разі вирішення цього питання потрібно максимально швидко отримати офіційні відповіді чотирьох клубів П Ф Л «Минай», «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», «Лівий берег» та «Епіцентр» стосовно їх бажання та можливості претендувати на вакантне місце в У П Л і рекомендувати УАФ обрати один з кількох варіантів визначення клубу, який замінить С К Дніпро один в У П Л. У «Металісті», одному з претендентів на вакантне місце в У П Л, говорять, що готові прийняти участь у плей-офф за квиточок в У П Л. Минай нині шукає інший стадіон, який би підходив за регламентом. І здається, що попри місцями дивні події, все йде до того, що Дніпро один скрутить гайки, а, і у нас буде певний плей-офф, або одразу якась команда буде виступати в У П Л. Особисто я топлю за плей-офф, і тим більше топлю за плей-офф, в якому будуть брати участь і Лівий берег, і Епіцентр, і, а, власне, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, і Минай. Два матчі півфінальні і один фінальний поєдинок. Чому? Бо Епіцентр і Лівий берег, вони вже грали в плей-офф за те, щоб вийти до У П Л, і, в принципі, чим вони не заслуговують е, зіграти проти Металіста і, відповідно, Минай, якщо вони е, бились фактично за квиточок, а Минай і Металіст, вони просто вилетіли. Мені здається, це буде максимально справедливо, і я думаю, що тут просто все буде впиратися в час. Чи буде цей час на те, щоб ці матчі зіграти, бо вже, в принципі, українська прем'єр-ліга стартує зовсім скоро, і якраз питання в тому, що все через невизначену позицію Дніпра один затягується.
Медіафутбольна команда Ukraine Steel повідомила про створення ю ей Steel Cup. У турнірі серед медіафутбольних команд візьмуть участь Локомедіа Київ, Рух Медіа Тім, Армат, Ігніс, Збірна коміків та Січ Добряни. Турнір відбудеться на базі Руху двадцятого-двадцять першого липня, цими вихідними. І запитаєте ви мене, друзі, на що я про це нині згадую? Ну, по-перше, у нашому футболі зароджується щось дуже серйозне і нове. По-друге, за моєю інфою, створенню цього турніру безпосередньо посприяла уаф, а значить, з часом на нас може чекати офіційно визнаний турнір під егідою, власне, асоціації. Не пропустіть, друзі, трансляції всіх матчів будуть на Ютубі, і я там теж, а вже ж, буду. Я буду грати за Добрянську Січ. Мою команду хлопаки на турнір не розумію, чому не покликали, якщо по цифрам ми краще за деякі команди, які покликали. А отже, не пропустіть, а ще краще на YouTube канал Хлопаки, де зовсім нещодавно стукнуло десять тисяч підписників. Підпишіться, поки це не стало мейнстрімом. Коротше, буде щось потужне. Прямо як ноутбуки від Gigabyte. Gigabyte Aorus шістнадцять ікс. Цей пристрій поєднує в собі потужне залізо, високоякісний екран і передові можливості штучного інтелекту. На сторонах ноутбука розташовані всі необхідні роз'єми. Екран Gigabyte Aorus шістнадцять ікс вражає своєю якістю. Кольори насичені, а кути огляду ідеальні. А всередині цього ноутбуку схрещені збірна Грузії і Туреччини. Просто вибухова суміш. У серці цього ноутбука процесор Intel Core ай сім чотирнадцять шістсот п'ятдесят ейч ікс, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар п'ять з можливістю розширення до шістдесяти чотирьох гігабайт, ес ес ді накопичувач на один терабайт і графічний адаптер Nvidia GeForce ар ті екс сорок сімдесят. А ідеально цей ноут працює в колабі з о лед монітором. Gigabyte Aorus еф о тридцять два ю два. Це ваш ключ до ідеального геймінгу. Цей о лед монітор з діагоналлю тридцять один і п'ять дюйма, роздільною здатністю чотири ка, частота оновлення двісті сорок герц, а час відгуку всього нуль цілих три сотих мілісекунди. Ну а детальніше з цим ноутбуком, його характеристиками, вартістю ви можете ознайомитись за посиланням в закріпленому коментарі. Ну а ми прямуємо далі до клубів у пе ел, а саме до «Динамо» та «Шахтаря». Що там? По-перше, хавбек Олександре Пейкрішвілі став гравцем «Динамо». З ним уклали п'ятирічний контракт. Пейкрішвілі – вихованець «Динамо» Тбілісі. За першу команду не грав, а у складі дубля забив дев'ять голів та зробив чотири асисти у двадцяти восьми матчах. Крім того, повідомляється, що вінгер «Динамо» Жерсон Родрігеш перейшов у китайський Гуанзі Халіяо. Ну а от у «Шахтарі» пролонгували Вінісіуса Тобіаса. Новий контракт е, триває до тридцятого червня двадцять дев'ятого року. Крім того, сі ес Football опублікувала рейтинг з десяти футболістів категорії ю двадцять три, які найбільше готові до переходу в топ п'ять чемпіонатів. Рейтинг складався на основі індексу, який вирахувала сі ес. Очолив список вінгер Порту Франсишку Консейсау з індексом вісімдесят сім і два. До десятки потрапив наш козак Джорджі Судаков. У нього індекс вісімдесят два і дев'ять. До речі, Судаков це в свій інстаграм публікував, можливо, таким чином натякає керівництво Шахтаря, що можна його, в принципі, і продати. Ну а ми летимо далі до Челсі Михайла Мудрика. Там стався досить серйозний расистський скандал. Низка гравців Челсі відписалися від свого одноклубника Енсо Фернандеса після відео збірної Аргентини під час святкування перемоги на Кубку Америки двадцять двадцять чотири з расистською піснею на адресу французів. Фернандес вів пряму трансляцію в інстаграмі з партнерами по збірній і разом з ними співав пісню з наступними словами. Максимально ці слова засуджую. Вони грають за Францію, але вони всі родом з Анголи, вони тр***ться з трансом, як гей Мбаппе. Їхня мама з Нігерії, а тато з Камеруну, але в паспорті написано французи. І без того в Челсі був повний бардак, та тепер ще Енсо підлив бензинчику. Ну, на сто відсотків, мені здається, Челсі має позбавитись цього футболіста, інакше далі в роздягальні буде відбуватись щось абсолютно неадекватне. І хочеться лише додати, куди Михайло Мудрик потрапив? Що це за зброд? Вінгер Жирони Віктор Циганков та форвард Артем Довбик розпочали підготовку до нового сезону у складі каталонської команди. На офіційній сторінці клубу у Твіттері були оприлюднені фото з тренувальної бази команди, на яких в об'єктиви камер потрапили українські гравці. Крім того, повідомляється, що Жирона може підписати центрального півзахисника Істри дев'ятнадцять шістдесят один Олександра Петрусенка, пише Мундо Депортіво. Точні деталі трансферу поки невідомі, проте відзначається, що це буде не одна з найбільших інвестицій Жирони. Українець може приєднатися до іспанського клубу наприкінці липня та взяти участь у передсезонній підготовці. Цей футболіст є вихованцем «Динамо», проте за головну команду не дебютував. В Україні він грав за «Гірник Спорт» та «Минай», а у січні двадцять другого перейшов у «Гонвед». Через півроку він покинув угорський клуб та перейшов у «Істру», власне, дев'ятнадцять шістдесят один, з якою посів п'яте та восьме місце у чемпіонаті Хорватії. І прямуємо до іншого іспанського клубу, а саме до мадридського Реалу. Там учора відбулось грандіозне представлення Кіліана Мбаппе. Реал Мадрид презентував на Сантьяго Бернабеу французького новачка Кіліана Мбаппе. Зірка приміряв форму мадридського клубу та пройшовся по газону стадіону в присутності понад вісімдесят тисяч вболівальників. Під час промови Мбаппе сказав іконічну фразу, яку колись вже казав Кріштіану Роналдо.
Uno, dos, tres.
Uno, dos, tres. ¡Hala Madrid!
До речі, Мбаппе собі взяв дев'ятий номер, під яким, власне, і грав Кріштіану Роналду, коли тільки-но перейшов а, до Реалу. Власне, під дев'ятим номером у Реалі грали такі легенди, як Бензема, Кріштіану Роналдо, Ді Стефано, Уго Санчес, Фернандо Єрро, Мор'єнтес, Зубастик Роналду та купа інших зірок. І, а вже ж, Андрій Лунін вже встиг... Е- познайомитись з Кіліаном. У мережі з'явилось фото їхньої першої зустрічі. Андрій на цьому фото виглядає холодно, знаєте, мабуть, побачити Мбаппе – це багато чого варто, тим паче у своєму клубі. Ну і окремої уваги вартують коментарі вболівальників вершкових, де також відзначається обличчя Луніна та пишуть, що найкращий голкіпер і найкращий нападник зустрілись. Словом, легендарна зустріч відбулась, і, здається, Лунін і Мбаппе ще немало пограють разом, бо Андрій не збирається йти зі стану вершкових, мадридці вже встигли провести перше тренування у сезоні, а вже ж наш воротар був на ньому присутній, і а вже ж за останньою тенденцією Лунін знову дав коментар щодо свого майбутнього. Я хочу залишитися в Реалі і хочу грати. І я вже досить чітко говорив про це. Турецькі ж джерела тим часом пишуть про те, що Лунін відхилив пропозицію з Саудівської Аравії, він хоче грати у Європі, молодець, що й додати. Втім, переконаний, що, друзі, кожен з вас все одно хоче бачити Луніна десь, але не в Реалі. Бо хлопець ще може показати дуже багато чого, а під Куртуа то буде робити складно. Друзі, коментуйте те, про що я нині вам розповідав. У мене все. Зустрінемось.